Музична школа номер 14, що на мікрорайоні Зарічний, знана на цьому житломасиві. Тут творять культурне життя, розвивають естетичні смаки, творче мислення і навчаються мистецькій освіті обдаровані діти. Але поки що в дистанційному форматі. Змінити ситуацію і створити безпечні умови для навчання офлайн допоможе укриття, ремонт якого зараз в активній фазі.
Ми дуже хочемо, перш за все, подякувати нашій міській владі, які виділили на сесії кошти 3 мільйони 129 тисяч гривень, які роблять нам укриття для наших учнів. На нашій школі навчається 460 учнів, працює 5 відділів різного мистецтва. Тому ми дуже раді, що в нас воно з'явиться. Дай Бог, до Нового року ми все зробимо, закінчимо, і діти вже будуть в повному обсязі відвідувати наш навчальний заклад.
На сьогодні виконано значну частину земельних і технічних робіт. Знижено рівень підлоги, викопано траншеї під фундамент, укріплено дверний отвір. Нині продовжується розширення діючих укриттів і в інших культурно-мистецьких закладах. Тривають ремонтні роботи у дитячій бібліотеці номер 17, де буде надійне сховище. А в другій музичній школі ремонтують стелю актового залу.
Ми не можемо обмежувати наших дітей в навчанні в наших мистецьких школах, і тому ми все робимо для того, щоб і в наших закладах культури були укриття. Ми вже 25 укриттів зробили в наших закладах культури, і 12 – оце укриття у наших мистецьких школах. Було тут маленьке укриття на 50 осіб, а зараз на 120 розширяємо, щоб дітки могли в офлайні вже у нас навчатися мистецтву, і щоб могли і творити, і приймати участь і в конкурсах, і в фестивалях, і всіх питаннях. Місто тільки в цьому році виділило більше 26 мільйонів гривень для будівництва укриттів. І от 31 зробили ми в школах наших мистецтв пунктів незламності.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний. Цей день.